Привіт всім! На днях WhiteBIT провів launchpad на свій токен. Було продано один мільйон штук по ціні один цілих дев'ять десятих долара. Можна було купити від двадцяти п'яти до трьохсот штук е, токенів. Десь через хвилин п'ять уже сайт е, улетів в космос і не можна було на нього зайти. Ну, навіть не на сайт, а на цю вкладку Launchpad. І, так сказати, викупили вже за п'ять минут всі токени. Так, е, токен давав е, можливість, ну, дає можливість, які плюси цього токену? Дає можливість е, реферальну ставку повишати, зниження комісій, безплатні виводи E R C двадцять. Е, Пише, що ефір, ну, мені кажеться, це і на долари буде теж розпространятися. І от тут пише така статистика, типу, при стейкінгі буде такі параметри, а при обичному зберіганні будуть такі. Так, а для тих, хто не встиг е, поучаствувати, залутати собі трошечки цих токенів, провели giveaway на п'ятдесят тисяч доларів. Він е, продлиться ще сімнадцять днів, у вас є час зареєструватися. Самі головні тут, як сказати, завдання — це бути реєстрованим на WhiteBIT і пройти курс. І все, ви маєте участь. Чим більше ви тут завдань виконаєте, тим більший шанс, щоб вам повезе отримати якусь долю з цього пула. Ось так. Отут написано, що е, п'ять відсотків з всіх людей отримують, розподілять пул двадцять тисяч. Що це? А, від шести. Щось непонятне, треба перекладати, коротше. Ну, коротше, тут різна кількість токенів вам може дропнутись на ваш кошелек WhiteBIT. Я тоже решил сюда залететь и попытать удачу. Так, ссылочка на це в, як це називається? Giveaway есть в описании. Все, всім пока. І всім профіт.